Всіх вітаю! З вами Марія і наша рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Читаю коментарі, дуже дякую всім, хто пише їх. Прочитала коментар про те, що хотілося б бачити і інші колоди в розкладах, тож давайте, давайте побачимо і іншу колоду. А, так. Просто мені хотілося дивитись на українських колодах, хоча, може, вам і не видно ті надписи, насам, насправді вам воно так і не дуже важливо, тож давайте. Тож, починаємо з особистого життя, що вам, до яких подій приготуватись вам в особистому житті. Дивимось на один день, тож не, ну, дивимось на один день, не хвилюйтесь, те, що там ви бачите, що щось там не дуже вам до вподоби може. Це один день, це емоції одного єдиного дня. Тож, давайте роздивляємось. Дивіться, для когось з вас день почнеться, ну, в принципі, нормально. Е, знаєте, коли будете задоволені якимись своїми там досягненнями, але ж, чи то ви будете змінюватись в рамках дня. І, знаєте, тут як зверніть увагу на те, чим ви годуєтесь в цей день. Тут можуть бути ситуації, коли, наприклад, щось там вийшло, ну, строк годності, може, вийшов, а ви не помітили. Може, там десь зіпсувався продукт, а воно вам, ну, там ви, наприклад, приправили якимось соусом, він забив той е, смак, який би вас налаштував би, що не треба вже це їсти, воно щось там не те з ним. І до вечора може щось там змінитись у вас, ну, <laughs> розумієте, що. Тож будьте уважні, щоб у вас там на, на поготові були певні рятувальні ліки. Для когось з вас е, може бути ситуація, коли ви можете розсваритись з кимсь, от з ладу вийдете, от знаєте, настрій зіпсується, десь не досягнете ну, такої золотої середини. Десь ви будете не згодні з кимсь, або з вами хтось буде незгодний, і воно все шкереберть полетить. Зламається те, що не буде збалансованим в цей день. От в стосунках, в поглядах, в домовленостях, в якихось рішеннях. Ну, тобто ви там самі собі зрозумієте. Може, людина прийде до вас і зіпсує таким чином настрій, що краще б не приходив чи не приходила. Це буде якась така, знаєте, гучна ситуація. Ну, під вечір. Давайте далі. Кохання, сфера кохання. Що вам тут треба б, до чого б готуватись? Ух ти ж, як же ж воно ж. Так, дивіться, центральна фігура у нас тут королева жезлів. Це може бути і ваша карта, а може бути карта третьої особи, яка буде, вибачте, пхати свого носа у ваші відносини. Ну, ситуація, яка, ну, знаєте, вона може бути переплетена з минулим рядком, бо під вечір ситуація зіпсується. От спочатку все добре, все якось злагоджено, ви задоволені, потім трапляється якась ситуація, яка, знаєте, от чиїмсь контролем вона буде зіпсована. Десь там людина буде наполягати, аж занадто наполягати на своєму. Це може бути і не обов'язково, що коханка, не обов'язково. Це може бути чиясь там, наприклад, мама, чиясь подруга. Ну, якась така, ну, третя особа, вона там для кожного з вас може бути якоюсь там своєю третьою особою. Ну, звісно, це зараз цей рядок був для тих, у кого є відносини. Робота. Давайте розглянемо, що тут вам важливо, до, до чого готуватись в роботі вашій. Угу. Дивіться, тут для когось з вас ви взагалі зараз, ну, як знаєте, зупинена ваша робота, ну, по якимсь там вашим ситуаціям життєвим. Ви як, ну, інформацію якусь збираєте, Взагалі-то очікуйте грошей в цей день. А от там, де ви збираєте інформацію, згодом ви дізнаєтесь, вам воно буде відкрито. Там, де ви зараз от не мож, нема можливості, ну, скажімо, діяти, чи ви якось не готові зараз діяти. Ну, взагалі-то воно все, ну, якось симпатично виглядає, бо ви будете задоволені результатами. Якщо очікуєте якоїсь інформації, листа якогось, то воно там все у вас якось добре вирішиться. Що важливо прийняти? От вам просто треба бути готовими до якоїсь події, яку треба б прийняти. Вам треба буде пожертвувати чимсь. От якоїсь, дивіться, заради кращого результату, заради ситуації, в якій ви будете мати той результат, на який ви розраховуєте, треба щось в жертву принести. Ну, там час, якісь там фізичні ваші навантаження, наприклад, будуть для вас, от, знаєте, важкими, але ж ви розумієте, заради чого. Якісь, може, там відкласти там щось, може, ви б краще книжку почитали, але треба буде щось там інше робити. Приймайте ситуацію, яка вам буде надаватись от як, як нова можливість, як можливість заробітку, як можливість покращення матеріального стану. Саме про це тут йдеться. Але, може, це буде, ну, якось незручно для вас, може, якось ви не будете там дуже налаштовані саме на такі дії, але ж вони, ну, вони результат вам принесуть. Тож, ну, все одно вирішувати вам у будь-якому разі. Але статусно ви себе будете почувати, ну, краще, ніж дотепер. Від чого б краще за все відмовитись? От вам треба бути готовими до чогось, від чого будете відмовлятись. Угу.
Дивіться, тут розмова. От насамперед це про розмову. Жінка показана, королева кубків. Це може бути родичка, може бути подруга, а може бути і ваша карта. От вам дуже-дуже важливо в цей день дотримуватись балансу у будь-яких ваших справах. Це може бути спілкування з, стар, ну, з старшою людиною, старшим поколінням вашим. Це може бути спілкування з вчителем якимсь, але ви будете, знаєте, от як не дуже щось там десь впевнені, не дуже обізнані. А це може бути якась, знаєте, от установа, де вам треба допомогу якусь там чи отримати, чи подати заявку на допомогу, чи піти, ну, ну, прояснити якусь ситуацію, попрохати про щось. Це якась така ситуація, в якій вам, от знаєте, як компромісу десь якогось треба буде досягти. Звертайте увагу на, от не, не вийде продавити ситуацію, не вийде от якоюсь там жалістю взяти. Тут не про це взагалі. Тут про... Тут важливий емоційний стан, не, щоб, знаєте, вас нічого не вибило з вашого, з вашої рівноваги. От зберігайте її на протязі дня. Так. Чого вам не уникнути в цей день? Давайте це розглянемо. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. А? Дивіться, тут буде якась інформація, яка буде подаватись вам заради того, щоб ваш той баланс порушити. От хтось буде дуже-дуже намагатись, і, знаєте, от людина старанно буде дотримуватись якоїсь такої поведінки, щоб вашу рівновагу шкереберть відправити. Карта, от вона, знаєте, от вона червоною стрічкою через весь розклад іде. Рівновага для вас занадто буде важлива в цей день. Бо можете багато помилок наробити, якщо будете розхитані. І порада від вищих сил для вас на цей день.
Так, ну тут буде, когось з вас буде король пентаклів. Це може бути вашим родичем, може бути батьком, може бути, може бути чоловіком. Або для когось з вас може бути ваш керівник. Якісь, дивіться, взагалі-то людина не дуже по здоров'ю буде себе впевнено відчувати в цей день. І буде ситуація, в якій, знаєте, от щось, на щось своєму наполягати, буде щось, е, ну, як кризова ситуація. Звертайте на це увагу і, е, знаєте, як знижку робіть на те, що людині кепсько буде в цей день. Може, і, знаєте, от це не обов'язково, коли це буде помітно так, просто дивлячись на людину. Це може бути, от голова болить, але ж ви ж не відчуваєте, ви ж не знаєте таке про людину, а настрій йому зіпсує цей головний біль. Це може бути щось інше, там відчуває в собі якийсь біль і буде агресивно себе поводити. От знаєте, коли щось болить і настрою нема, і треба на когось зірватись. Зриватись буде от на тих, хто ближче за все. Зазвичай то на сім'ю, це може бути дійсно така ситуація у вас в сім'ї. А от для когось таки може бути і ситуація по роботі. Тож теж не дуже на себе це сприймайте. Я розумію, що це не дуже така, ну, знаєте, таке собі пояснення, ну, то, в чому, в чим же ваша там вина, що людина себе погано почуває, але ж от, от така людина просто, от, знаєте, як, ну, не вміє себе стримати і не схоче себе стримати. От така поведінка буде. Тож вам дістанеться. От на цьому я закриваю цей розклад. Дійсно, дякую всім за проведений з вами час. І бережіть себе, будьте і до себе ласкаві, і до оточуючих. Всі ми зараз складні, дуже складні, час такий зараз. І не всі можемо стриматись в якихось наших там ситуаціях, але все ж таки дуже хочеться, щоб ми всі були один до одного трошечки такі добріші. Обов'язково бережіть себе, і якщо ви ще не підписані, але вам дійсно цікаві такі розклади і такі відео, то, будь ласка, запрошую вас у підписники. І дуже всім дякую за вподобайки, за коментарі, бо ви дійсно дуже допомагаєте просувати канал у Ютубі. Тож, побачимось. Всім пока.